Всім привіт! Мене звуть Уляна, у мене канал про Нідерланди, бо я тут знаходжуся і трошки знаю, що тут коїться. Голландці українців вважають гостями. Це ніякі не refugee, ніякі не біженці, це гості, яких вони приютили для того, щоб закінчилася війна в Україні. Як тільки вона закінчується, голландці кажуть всім українцям па-па. Всім, але не всім. Може, хтось з тих тут більше вкоренитися, я не знаю. Про це буде наступне моє відео. А поки що я розкажу про стікери, що це таке і навіщо вони потрібні. Дуже простими словами, але дуже влучними є те, що стікер – це і є віза. Якщо ви отримували візу в минулому в Європу, то вона так і виглядала. Наклеєчка, яка вклеєна на одну з сторінок вашого паспорту. Така ж сама віза і в Америку, і багато азіатських країн. Тож, то, що ми отримуємо, це просто віза, яка нам дозволяє бути тут трошки довше, ніж очікувалося. Взагалі, Нідерланди дали нам і так подовжений термін знаходження в Євросоюзі, бо по безвізу кожному українцю можна було знаходитися 90 днів у Євросоюзі. Потім треба щось вирішувати. Але Нідерланди дали українцям 180 днів для того, щоб вирішилася наша проблема. Можливо, вони думали, що за 180 днів війна закінчиться. Якщо чесно, ми теж так думали, але так не сталося. І потім, коли всі вже зрозуміли, що за 180 днів навіть війна не закінчується, Нідерланди придумали такі стікери, які вони вклеюють в паспорт, і це дає українцям на подовжений термін перебування в Нідерландах, ну і в Євросоюзі. Цей стікер каже, що кожен українець може проживати тут до березня 23-го року. Але по секрету, якщо ви знаєте, Нідерланди вже думають, що до березня 24-го року. Ще офіційної інформації щодо цього нема, але все до того йде. Так от, вклеїмо цей стікер, і він дає право на проживання, на знаходження, на навчання, на роботу. І це дуже важливо. Зараз дуже багато національностей хоче стати українцями, бо для українців багато плюшок і бонусів. Такий стікер зобов'язані отримати всі, хто перебуває більше, ніж 180 днів в Нідерландах. А також ті, хто хоче працювати, бо багато роботодавців вже ставлять такі суворі умови. Треба мати такий стікер. З ним можна подорожувати Нідерландами, а також можна виїжджати за їх кордони. Також можна повернутися навіть в Україну.
а потім приїхати назад в Нідерланди. Тож це нам розв'язує дуже сильно руки, і на кордоні не повинно бути ніяких запитань щодо вашої простроченості нашого українського європейського безвізу. Якщо є якісь питання по стікерам, запитуйте, що знаю, відповім.